Сьогодні буде відео про порнозалежність.
Oh my.
Негативно впливає на життя людини. Це не просто захоплення, а реальна проблема, яка може призвести до серйозних наслідків. Став лайк, якщо в тебе є друг з порнозалежністю. Хто ж робить усі ці просмотри та заходи на цей сайт, якщо всі кажуть, що цього не роблять?
Hmm.
Порнографія стимулює викид дофаміну в нашому мозку та гормонів. Отримуємо так званий безплатний кайф. Регулярне споживання порнографії може знизити сіру речовину в деяких областях мозку. Досліджувалась проблема компульсивної сексуальної поведінки. Доброго дня! Сьогодні буде відео про тему, яка часто залишається за зачиненими дверима, про порнозалежність.
Oh my.
Поїхали! Що ж таке порнозалежність? Це надмірне вживання порнографічного контенту, яке негативно впливає на життя людини. Це не просто захоплення, а реальна проблема, яка може призвести до серйозних наслідків, зокрема психологічних. Став лайк, якщо в тебе є друг з порнозалежністю. Що ж, за даними сайту P*n Hub, за 2022 рік сайт відвідали понад 42 мільярди разів. Це в 5 разів більше, ніж населення нашої планети. Хто ж робить усі ці просмотри та заходи на цей сайт, якщо всі кажуть, що цього не роблять?
Hmm.
За цю загадку, певно, повинен взятися Шерлок Холмс.
Адрес Бейкер-стрит, 221Б.
А дослідження університету Кембриджу показало, що мозок людей з порнозалежністю реагує на пікантний контент так само, як і на наркотичні речовини. Так що саме час сказати, що ви не наркоман і все це не про вас. Що ж, як порнозалежність впливає на наш мозок? Порнографія стимулює викид дофаміну в нашому мозку, а саме гормону задоволення. Постійна стимуляція призводить до того, що мозок вимагає все більше і більше, щоб отримати той самий ефект. Тобто виробляється так звана толерантність та руйнує правильні дофамінові ланцюжки, що здатні нас привести до видатних досягнень. Натомість, занурюючись у порнозалежність, ми починаємо їхати не в ту сторону, а саме до загасання нашого потенціалу. Адже правильний дофаміновий ланцюжок працює таким чином, що ми ставимо собі цілі, і при їх досягненні ми отримуємо якусь дозу дофаміну та інших гормонів задоволення. І саме так ми можемо використати на свою пользу цей ефект і потрошечки досягати наших цілей і досягти визначених результатів. Натомість, якщо занурюватись у порнозалежність, ми отримуємо набагато більшу кількість дофаміну та гормонів, отримуємо так званий безплатний кайф, що виникає питання, нащо нам отримувати якісь малі порції дофаміну за якісь складні досягнення, де треба боротися, щось робити, досягати і так далі, коли є більш зручний та легкий шлях. І саме так ми, занурюючись у порнозалежність, крадемо свої досягнення, можливості і свій потенціал, та вибираємо не той шлях і йдемо шляхом легких задоволень, проте там немає видатних результатів. Що ж, трошечки поговоримо про дослідження на цю тему. Перше у нас на черзі дослідження університету Стенфорда, яке виявило, що регулярне споживання порнографії може знизити сіру речовину в деяких областях мозку. Наступне те саме дослідження, про яке вже казав, Кембриджського університету 2014 року, де досліджувалася проблема компульсивної сексуальної поведінки під час перегляду порнографії. У дослідженні взяли участь 19 чоловіків з КСП, компульсивною сексуальною поведінкою та 19 здорових чоловіків. Учасникам демонстрували пікантні матеріали та досліджували їхню мозкову активність методом МРТ. У результаті цього дослідження було виявлено, що при перегляді порноматеріалів активізуються ті самі ділянки мозку, які активуються у наркозалежних під час прийому наркотиків. Це означає, що порнозалежність може викликати таку саму залежність, як і наркотична.
What you?
Надмірний перегляд порнографії може призвести до того, що людина починає відчувати сильну залежність, подібно до того, як наркозалежні відчувають потяг до наркотиків. Наступним на черзі дослідження університету Нью-Мексику у 2016-му. Вони досліджували вплив порнографії на романтичні відносини та сексуальне задоволення. У цьому дослідженні проводили опитування 1500 людей, які перебувають у романтичних стосунках. Збиралися дані про частоту перегляду порнографічних матеріалів, рівень сексуального задоволення та якість стосунків. І в цьому дослідженні дійшли висновку: частий перегляд порнографії асоціювався з низьким рівнем сексуального задоволення та якості стосунків, особливо серед чоловіків. Наступним на черзі дослідження Мічиганського університету 2017 року. Вони вивчали зв'язок між споживанням порнографії та агресивною поведінкою. В цьому дослідженні був проведений метааналіз 22 піддосліджень, в яких приймали участь близько 20 тисяч людей. А в цих дослідах було виявлено невеликий, але значущий позитивний зв'язок між споживанням порнографії та сексуально-агресивною поведінкою, особливо у випадках, коли споживалася насильницька порнографія. Що ж, далі ми плавно перейдемо до впливу порнозалежності на стосунки та життя. Тут трішечки забіжу наперед і проспойлерю, що порнозалежність може зруйнувати стосунки, викликати проблеми з самооцінкою та навіть призвести до еректильної дисфункції. Дослідження 2021 року про вплив порнографії на сексуальне здоров'я чоловіків показав різке зростання еректильної дисфункції, зниження лібідо, зниження сексуального задоволення та затримки еякуляції. Традиційні фактори, які раніше пояснювали ці труднощі, наразі не є достатніми для повного пояснення цього явища, тому чекаємо наступних досліджень. Дослідження 2023 року вивчало, які наслідки може мати порнозалежність. Надмірний перегляд порнографії може призвести до порноіндукованої еректильної дисфункції. Вот так вот, коли чоловік має труднощі з досягненням та підтриманням ерекції в реальних стосунках через частий перегляд порноматеріалів. Далі розглянемо статтю 2021 року, що називається «Сором, залежність та задоволення».
І як порнографія впливає на життя жінок? Порнографія може впливати на сексуальність жінок, формуючи певні очікування та стандарти, що можуть не відповідати реальності, впливаючи на самооцінку та сексуальне задоволення. А розвиток інтернет-мереж та доступність порнографії впливають на формування сексуальних стереотипів, що в свою чергу може впливати на соціальне функціонування та взаємодію між статями. Що ж, дехто каже, що дивиться порно для освіти. Ну що ж, якщо після стількох уроків ти до сих пір сам, може час перейти до практики. Які є ознаки порнозалежності? Номер 1. Постійне бажання переглядати порнографію. Номер 2. Збільшення часу, витраченого на порнографію. Номер 3. Ігнорування обов'язків і соціальних контактів. І номер 4. Нездатність зупинитися, якщо хочеться. Що ж, трошечки підсумуємо все вище сказане сьогодні. Часте переглядання порноматеріалів здатне поламати наші правильні ланцюжки дофаміну, які винагороджують нас нашими природними наркотиками в вигляді дофаміну за досягнення цілей, що виглядає так. Ми встановили собі ціль, йдемо до неї, проходимо якісь етапи під цілі. Після досягнення кожної мінімальної цілі під цілі у нас виробляються наші природні наркотики, і нам від цього кайфовенько, і у нас з'являється мотивація досягнути наступну нашу ціль. І так крок за кроком ми можемо досягти визначних результатів. При цьому кожен день та кожен тиждень на всьому цьому шляху кайфувати і насолоджуватись життям і мотивуватися до наступного кроку. Але коли в цю історію втручається порнозалежність, у нас з'являється X10 більший кайф, X10 більше викидів цих гормонів, наших природних наркотиків, які ми отримуємо безкоштовно, просто так. Саме це, з одної сторони, здається приємненько, гарненько, але саме це руйнує наші довгострокові плани, наше бажання бути кращим, наше бажання досягти великих цілей, тому що нащо складно пахати, щоб отримати, наприклад, 1х дофаміну, якщо можна подивитися порно і отримати 10х дофаміну. Ось саме так руйнується наша мотивація та бажання досягати високих висот. Також зменшується жага до життя, до розвитку, до того, щоб збудувати свої стосунки, познайомитись з гарною жінкою, хлопцем і кайфувати у відносинах, коли є такий простий шлях.